Вітаю, друзі! З вами Павло Кібурга, GamewayUA. Підписуйтесь також на наш аккаунт соцмережі X ігриукраїнською. Сьогодні вирішив зробити для вас гайд для новачків по торгівлі Farthest Frontier. Це чудова містобудівна стратегія, яка має українську текстову локалізацію. І розповім вам, як тут торгувати і заробляти досить непогані гроші, які дозволять вашому поселенню суттєво поповнити власну скарбницю і динамічніше розвиватися, ніж за рахунок збору податків. А на початках вони, ці податки, є досить малими. Отже, для того, щоб торгувати, вам потрібно збудувати базар. Це ось така будівля. Знаходиться вона на вкладці «Благоустрій і послуги», і, як бачите, можна збудувати лише один базар на поселення. Будь ласка, не плутайте базар з ринком, тому що ринок він працює на задоволення внутрішнього попиту, а базар – це таке торгівельно-складське приміщення спеціальне. І саме через базар відбувається зовнішня торгівля, не так, як, наприклад, у Цезарі 3, де торговці прибували на ваші склади. І склади вони були доступні і для торговців, і для поповнення ринку та запасів ваших поселенців. Тобто вся торгівля відбувається лише через цей базар з зовнішнім світом. Отже, прибув до мене мандрівний торговець. Заходимо в інвентар базару. Ну і, звісно, для тих, хто тільки починає гру, і для мене так само було досить складно спочатку розібратися, що тут до чого, багато іконок різних, багато колонок, як торгувати, незрозуміло, але зараз я вам все поясню простою мовою. Отже, поставлю поки що на паузу, раджу користуватися паузою при використанні базару, тому що торговці прибувають лише на певну кількість днів до вашого поселення. Зазвичай це десь близько 2 місяців. Бачите, Белдер Коробейник, він ще 60 днів пробуде у вашому поселенні. І після цього він собі далі поїде у власних справах, тому все, що ви хочете купити чи продати, вам треба встигнути за відведений час. В першу чергу дивимося сюди. Це 390 – це кількість золота, яке доступно у вас для того, щоб купити певну кількість товарів. Праворуч бачимо золото торговця, у нього 1672 золотих злитки. Ви можете збільшити кількість оборотних коштів, які є на вашому базарі, перемістивши певну кількість золота із скарбниці на склад базару. Для цього натискаємо «Перемістити золото» і, наприклад, там збільшуємо кількість доступного вам золота для торгівлі до 1000, наприклад. Так.
Натискаємо підтвердити. І працівники ринку, вони зараз підуть, привезуть це золото зі скарбниці на базар. Далі дивимося на ось цю вкладку «Ваш інвентар». Це дуже важлива колонка, тому що вся торгівля відбувається через склад базару. Тобто, щоб продати певні товари, у яких у вас є надлишок, вам треба спочатку їх перемістити на склад базару. Давайте подивимося. У мене, в принципі, непогано налагоджено виробництво шуб, у мене є виробництво взуття, і у мене дуже багато є виробленого мила, стільки поселенці мила не споживають. Тому я зараз замовлю переміщення цих товарів під торгівлю. Натискаємо сюди і переміщуємо 134 шуби, десь половину взуття я продам. І дуже багато в мене є надлишкового мила. Замовлю доставку на базар, там 148 мила. Ми замовили, зараз, бачите, пішли працівники базару доставляти ці товари в інвентар, тобто на склад базару. Далі дивимося на колонку «Купити-продати». Ліворуч знаходиться ціна, за якою продається цей товар, праворуч, за якою купується. І раджу звертати ось на ці іконки. Тобто вартість товарів постійно змінюється, динамічно, різний попит є. І якщо там три стрілочки вгору, це означає, що цей товар продається в даному випадку за значно вищою ціною. Продається це, коли стрілочка вліво, купується, коли зелена стрілочка вправо. Тобто доступні для продажу товари позначаються стрілочкою вліво торговцем ось цим, а доступні для експорту, тобто для продажу вами, стрілочкою вправо. Орієнтуємося, звісно, на стрілочку вправо, тому що нам цікаво продати якомога більше товарів. І, наприклад, ціна на шуби є дуже високою, бачите, дві стрілочки вгору. Це нам вигідно. Ціна на взуття теж є вищою, ніж середня, це теж нам вигідно. І ціна на взуття, на мило є середньою. Нам це підходить, тому що в мене великий надлишок мила, в принципі, можу спокійно продавати. Тому давайте продамо зараз шуби, які ми вже доставили на склад базару, і продаємо. Ну, всі ми не можемо продати, тому що немає стільки коштів у торговця. Там продамо на 1666 монет. Ну, чи злитків, тут у грі це злитки. Продати предмети. І бачите, в мене вже 2676 золота, дуже непогано. Але мені потрібно залізо, тому Я його імпортую, залізо потрібно навіть на другому рівні. Виробляти залізо ви зможете лише на третьому рівні поселення, тоді відкриється ливарня і кузня. Але певні покращення будівель ви можете робити на другому рівні, і для цього потрібне залізо, яке ви не можете виробляти, лише можете імпортувати. Тому я куплю там, наприклад, 44 заліза собі, так? І далі у вас є два варіанти. Купити і відправити на склад, це означає, що це залізо буде зберігатися в інвентарі складу базарного, або купити і перемістити. Це означає, що залізо піде на склади вашого поселення і буде доступне для використання. Тому купити і перемістити натискаємо. З цим теж розібралися, взуття вже, бачите, теж прибуло, продаємо взуття, продати предмети і мило, в принципі, теж уже доставлено. Продаємо, ну, ще там на 658 золотих. Продати предмет. Уже 2600, в принципі, досить непоганий маємо прибутки. Далі, що ще важливо? Наприклад, вам потрібні певні товари, які не продаються торговцями або дуже рідко продаються. Наприклад, вам потрібна, ну що вам потрібно? Наприклад, вам потрібна зброя, так? Вам потрібні кольчуги, вам потрібна зброя, вам потрібні щити, які ви самостійно не можете виробляти на другому рівні поселення. Ви можете їх здобути, здійснюючи там певні дослідження покинутих поселень або знищивши табір наскочників, тобто це трофейна зброя буде, трофейні кольчуги, але це рідко таке буває. А вам потрібно вже зараз, щоб відбиватися від нападів наскочників більш ефективно. І ви можете замовити відповідним чином спеціальну доставку зброї або кольчуг. Для цього переходимо знову ж таки на базар, шукаємо, де у нас є ось кольчуги, наприклад, ті ж самі, так? І натискаємо вкладку «Запросіть цей предмет». І тоді наступний мандрівний торговець привезе його на продаж, але при цьому ціна на ці кольчуги буде значно вищою, тобто під замовлення, так, доставка вам цього товару. Але це вигідно, в принципі, якщо у вас іде непогана торгівля, ви можете собі це дозволити. Натискаємо сюди, робимо запит, і наступний торговець приїде в першу чергу з кольчугами до вас. Звісно, за надвисокою ціною, тому мусите мати певні оборотні кошти ще трошки. Ну, в принципі, я вже тут з цим поторгував торговцем. Ось такий аспект. Для чого ще потрібний базар і оці спеціальні замовлення? Ну, наприклад, ось ви збудували курник, так?
Коли ви будуєте курник, він доступний на другому рівні поселення, кури в ньому автоматично не з'являються, їх треба спочатку замовити. Ну, хоча б пару курей, щоб вони могли далі плодитися і поголів'я курей у вас збільшувалося. Тому ви заходите на базар, шукаєте курей, ось вони, і так само робите так запит на курей. Відповідно, вам треба буде купити кіз, якщо ви козятник будете будувати, так, корів і так далі. Ви також не можете виробляти важкі інструменти на другому рівні поселення, але вони потрібні для чого? Наприклад, для того, щоб функціонував вітряний млин. Бачите, важкі інструменти для нього потрібні. І вони зносяться з часом. Тобто вам треба буде так чи інакше до третього рівня поселення придбати ще трошки важких інструментів. Це ви так само робите через спеціальні замовлення. Який ще є лайфхак, який я з'ясував буквально нещодавно, теж почав цим займатися. Можна, в принципі, піти в перекупи. Так? Якщо стежити уважно за цінами на імпорт та експорт, можна непогано наварити на різниці цін. Наприклад, ось цей торговець, Белдар Коробейник, давайте подивимося, що в нього є. Ось він продає пиво за дуже низькою ціною. Якщо у вас достатньо оборотних коштів, ви, в принципі, можете... Це горох, sorry, так, ось пиво. Ви, в принципі, можете в нього закупити, так, десь на 1000, скажімо, монет, пива, відправити його на склад базару, не поселення, і тримати це пиво під перепродаж наступному торговцю. Цілком ймовірно, що наступний торговець, інший, з іншого краю, він захоче придбати у вас пиво не за 3 золота, а за 5, чи за 6, чи за 7. І ви зможете, в принципі, непогано на цьому наварити, тільки не розповідайте про це гетьманцеву, бо прибіжить і скаже платити податки. <laughs> Давайте подивимось, от, наприклад, прибув другий торговець, можливо, мені пощастить, і він... Ні, у нього теж пиво, бачите, за дуже низькою ціною. Ну, але цілком ймовірно, що наступного сезону другий торговець захоче придбати пиво дорожче. До речі, він ось купує арбалети, вони в мене не виробляються. Що він ще тут купує? Ну, в принципі, нічого такого, але ось продає сир. Сир у мене не виробляється, але мені потрібно, наприклад, забезпечити різноманіття продуктів для того, щоб покращувалися будівлі, і я в нього там за середньою ціною куплю трошки сиру для моїх поселенців, трошки їх потішу смакотою. Купити і перемістити в сховище поселення. Повернемося до першого торговця. Що у нас тут ще є? Можемо ще допродати, поки він у нас тут знаходиться, шуби. Можна ще йому, в принципі, мило допродати. Ну, власне, це все. З цим торговцем ми завершили. І якщо вам потрібні кошти у скарбниці додаткові, можемо перемістити те, що ми там наторгували. Тобто, бачите, в мене після всіх моїх імпортно-експортних операцій була 1000 золота, так, а стало 1800. Тобто чистого прибутку 800 золота. Зараз я його перекину в сховище поселення. Підтвердити. І, як бачите, торгівля, власне, от вона дає дуже хороший, швидкий прибуток вашому поселенню, тому що лише там, да, от у мене податки збираються 11 плюс 11 золотих на місяць, а я вже 800 золота заробив на торгівлі. І торгівля через базар також дає вам можливість забезпечити поселення необхідними товарами і продуктами, які ви наразі не здатні виробляти, і це дозволить вам, в принципі, краще розвиватися, більш ефективніше розвиватися, ніж за відсутності торгівлі, тому що одночасно налагодити виробництво всього у вас просто не вистачить ресурсів, і тому теж собі так думайте, яку спеціалізацію ви будете обирати і на які товари, які ви будете виробляти, є хороший попит. Запустимо знову ігровий процес. Власне, це все, що я хотів розказати. На третьому рівні поселення ви зможете покращити базар. Тобто, коли ви його покращите, у вас з'являться додаткові працівники, збільшена місткість сховища, торговці з більш вигідними пропозиціями, це важливо, ну і сама будівля отримує підвищену зносостійкість. Відповідно, чим більше працівників, тим швидше вони зможуть доставляти товари сюди, і тим ефективніше ви зможете торгувати. От можна продати глиняний посуд. А ну-ка, давайте подивимось. Глиняний посуд. Ось цей андер-кочівник купує по 11, а цей продає по 13. Не вийде тут наваритися, не вийде, на жаль. Думав, що наварюся.
Так, не вийде. Ну, будемо чекати наступних торговців. Я думаю, що на пиві я точно зароблю. Зараз ще придбаю собі трошки пива. У мене є зайві кошти, в принципі. Ось 519 пива по 3 золотих я купив, буду чекати наступної можливості заробити на різниці в ціні на імпорті та експорті. Дякую, друзі. Сподіваюсь, вам був корисний цей гайд для новачків по торгівлі Farthest Frontier. Підписуйтесь на мій канал, буду далі знімати відео і ділитися з вами корисними гайдами по цій та іншій містобудівній стратегії. Наступна це буде Against the Storm, теж я в неї почав грати, теж вас познайомлю з цією грою, яка теж має українську текстову локалізацію. Тримаємося, єднаємося і не забуваємо донатити на ЗСУ. Все буде добре.